Розбудова ефективної та потужної реабілітаційної мережі в Україні на сьогодні є одним із пріоритетів держави. Саме цьому присвячена величезна робота, яка проводиться Міністерством охорони здоров'я України і департаментами охорони здоров'я в областях спільно в тісній співпраці з обласними військовими адміністраціями. Ми сьогодні кажемо про те, що відновимо людину, відновимо країну. Реабілітаційна мережа планується розбудовуватись як за прикладом ізраїльської системи надання реабілітаційної допомоги. В цілому в Україні планується більше 7 тисяч ліжкомісць для спеціалізованої реабілітаційної допомоги. Окремо планується розбудувати 6 центрів для високоспеціалізованої реабілітації для таких важких пацієнтів на кшталт пацієнтів з спінальною травмою. Ми розуміємо, що повномасштабна війна з Російською Федерацією призводить до збільшення кількості наших захисників і захисниць, які потребують реабілітації. Але є і наші цивільні, які тримають наш фронт в тилу і які також хворіють, мають хронічні захворювання і потребують реабілітації, як після інсультів, після перенесених інфарктів, після травм, після операцій ортопедично-травматологічних чи хірургічних, після онкозахворювань. В Вінницькій області на сьогодні є 13 закладів, які ввійшли в спроможну мережу і надають реабілітаційну допомогу, і є заклади, які не ввійшли в спроможну мережу, але також мають пакет з Національної служби здоров'я, їх 14, і які надають реабілітаційну допомогу як дорослим, так і дітям. І 6 закладів заключили пакет з Національної служби здоров'я по реабілітаційній допомогі немовлятам. Це тим, хто народився з певними проблемами, з хворобами або передчасно народженими дітками, які потребують відновлення і реабілітації. Реабілітаційна допомога за рекомендаціями і наполяганнями Міністерства охорони здоров'я має розбудовуватись в межах спроможної мережі, і реабілітаційні заклади мають бути в кожній кластерній і надкластерній лікарні.
І на сьогодні в Вінницькій області визначено 4 базових заклади охорони здоров'я. Чому базові? Це найбільш потужні заклади, де найбільш потужний досвід і команди по реабілітації. Це обласна клінічна лікарня імені Пирогова, це обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка, це обласна дитяча клінічна лікарня і центр реабілітації ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Ми створили в області такий потужний альянс, який включає в себе не тільки заклади охорони здоров'я, але й заклади і сили, можливості Департаменту соціальної та молодіжної політики, закладів освіти, це і громадські організації, ветеранські організації, і це потужна підтримка також з боку протезних організацій, які надають допомогу з протезування, в першу чергу захисникам і захисницям, і починають цю роботу ще на базі закладів охорони здоров'я області. Я хочу зауважити, що доказова реабілітаційна допомога – це не теплові процедури, не просто масаж, не електрофорез і магніт, так як ми звикли до цього раніше працювали. Це не фізіотерапевтична процедура. Це велика мультидисциплінарна команда, в яку входять лікар ФРМ, лікар-ерготерапевт, лікар-реабілітолог, помічники або асистенти ерготерапевта, реабілітолога, психолог, терапевт мови і мовлення. Це потужна команда, яка працює на базі доказових методик, доказової бази. Це потужна робота, але це та робота, яка включає в себе співпрацю і медичних працівників, соціальних працівників, і самого пацієнта. Тому що основою для реабілітації, основою для складання індивідуального плану реабілітації є потреби пацієнта. Якщо пацієнт перенес інсульт і в нього погано працює ліва рука або ліва нога, Це саме те, на що мають працювати фахівці. Ефективним є щоденна робота, не менше 3 годин активної роботи з одним із фахівців мультидисциплінарної команди, якщо пацієнт знаходиться в стаціонарі. Якщо пацієнт проходить амбулаторну медичну допомогу з реабілітації, це не менше 1 години на день інтенсивної роботи. І взагалі на сьогодні Міністерство охорони здоров'я, Національна служба здоров'я України зменшила максимально всі перешкоди для проходження реабілітації саме в тій кількості і в тому терміні, скільки потрібно саме для кожного пацієнта індивідуально. Але наголошую, що мінімальний термін реабілітації для амбулаторного лікування – це 14 днів, і для стаціонарного це 21 день. І на сьогодні Національна служба здоров'я України дає змогу пройти безкоштовно від 2-3 до 8 курсів реабілітації на рік, в залежності від потреби пацієнта. Тобто мультидисциплінарна команда фахівців спільно з пацієнтом, спільно з членами родини розробляє індивідуальний план реабілітації і розписує потребу в реабілітації, і далі пацієнт може вибрати заклад і форму проходження цієї медичної допомоги. Для того, щоб знайти заклад, який найближче або найзручніше розташований до місця перебування пацієнта або в більш доступному місці для пацієнта і його родини, можна зайти на сайт Національної служби здоров'я України, де знайти заклади в розділі «Пакети медичних гарантій», заклади, які надають допомогу з реабілітації. Або якщо важко пропрацювати з сайтом НСЗУ, можна перезвонити на їх номер 1677 для того, щоб в телефонному режимі узнати про заклади, які знаходяться в зручному місці для пацієнта. Окрім того, можна отримати цю інформацію у сімейного лікаря або у лікаря-спеціаліста. Зауважу, що для того, щоб отримати направлення для проходження реабілітації, а за направленням НСЗУ повністю оплачує курси реабілітації для пацієнта, вони є безкоштовними. Для амбулаторної допомоги достатньо направлення сімейного лікаря, незалежно, чи заключена декларація, чи ні.
Для стаціонарної допомоги треба направлення лікаря-фахівця, тобто лікаря-спеціаліста, або невропатолог, або психіатр, або травматолог, або хірург. Для того, щоб отримати направлення цього спеціаліста, знову ж сімейний лікар дає направлення до лікаря-спеціаліста, або це лікуючий лікар, у якого пацієнт лікується в стаціонарних умовах. На кшталт інсульт, пацієнт отримав допомогу, і лікар-невролог, який лікує пацієнта в відділенні, може одразу ж формувати направлення на подальшу реабілітаційну допомогу. Хочу сказати, що на сьогодні держава наголошує на можливості безкоштовно отримати якісні, професійні, на основі доказової медицини послуги з реабілітаційної допомоги. Необхідно мати контакт зі своїм сімейним лікарем або з лікуючим лікарем. Необхідно спільно з мультидисциплінарною командою при реабілітаційній роботі у відділенні або амбулаторно відпрацювати потреби і сформувати індивідуальний план реабілітації. Якщо пацієнт після перенесеного захворювання або поранення, або травми не може соціалізуватись, не може вийти в магазин і купити собі пляшку молока, або овочі, або буханку хліба, це не є ефективна реабілітація. Безумовно, є такі стани, при яких реабілітація потребує дуже і дуже тривалої роботи, потужної, важкої роботи спільно команди, родини і самого пацієнта. І тому треба відповідально відноситись до вибору місця, де проходити реабілітацію. Мультидисциплінарні команди дуже відповідально мають відноситись до свого фахового рівня, до застосування доказових методів реабілітації і налагодження контакту, налагодження зв'язку пацієнт, фахівець мультидисциплінарної команди і родина для того, щоб всі наші захисники і захисниці могли можливість відновитись, могли можливість соціалізуватись, щоб всі наші жителі області і всі наші українці могли отримати якісну реабілітаційну допомогу для найбільш швидкої відновлення, соціалізації і для того, щоб ми спільно могли відновити нашу країну після нашої повної перемоги.